Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під грузинським парламентом сутички, сльозогінний газ, боротьба між протестувальниками і силовиками, очевидна дестабілізація ситуації у країні, до якої зараз готується звернутися президентка Саломе Зурабішвілі, що знаходиться у Сполучених Штатах з візитом. Привід та й причина – це спроба парламенту ухвалити так званий закон про іноземний вплив, який виглядає рімейком знаменитого російського закону про іноагентів. Для Росії такий закон норма, адже керівництво Російської Федерації робить все можливе, щоб обмежити громадянам доступ до правдивої інформації, щоб знищити громадянське суспільство, щоб дати можливість своїм пропагандистам брехати в усіх можливих формах медіаприсутності і ефіру. І, звичайно, для цього потрібні обмеження на діяльність тих, хто намагається розповідати росіянам правду про їхню бандитську державу. Цих людей і називають у Росії іноагентами. Однак для чого цей закон Грузії, яка бажає приєднатися до Європейського Союзу і НАТО, яка виборює це право? Посольство Сполучених Штатів у Тбілісі вже назвало сьогоднішній день чорним днем грузинської демократії. Тому що всі прекрасно усвідомлюють, із таким законодавством Грузії не варто мріяти про європейську і євроатлантичну інтеграцію. І таким чином безпека цієї країни залишиться під величезним питанням. А от щодо можливого поглинання грузинської державності Російської Федерації питань не буде. Однак здається, що теперішнє керівництво Грузії не стурбоване наслідками своїх дій. Одне глобальне нерозуміння ситуації спричиняє і інше, не менш небезпечне. Небажання Грузії усвідомити необхідність допомоги Україні на урядовому рівні в ситуації, коли і очільниця держави Саломе Зурабішвілі, і грузинський народ Україну підтримують, очевидно, пов'язана не тільки з страхом, що Росія розпочне діяти в грузинському напрямку в ситуації, коли її армія знесилена війною в Україні.
Насамперед, це бажання зберегти бізнес-інтереси певної частини грузинського керівництва в Російській Федерації. Знайомий нам в Україні підхід до справ, який врешті-решт і призвів до деградації української державності, до Януковичів, до Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, до наївної віри, що з росіянами можна домовитися навіть після того, як було захоплено Донбас і Крим. Сьогодні загинув під Бахмутом герой України, знаменитий доброволець Да Вінчі Дмитро Коцюбайло. І от його смерть для мене стала якраз ілюстрацією того, наскільки наше суспільство не усвідомлювало всю небезпеку війни навіть після подій дві тисячі чотирнадцятого року. Адже Дмитро захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року продовжувалася війна Російської Федерації проти України. дві тисячі чотирнадцятого року було окуповано Крим. Підло, з порушенням всіх норм міжнародного права. Почалася війна на Донбасі. У планах Російської Федерації тоді було захопити весь схід і південь України за допомогою своїх диверсійних загонів. Для величезної кількості наших співвітчизників ця небезпека так і не стала очевидною. У той час, коли українські політики, які знаходилися тоді біля керма держави, робили все можливе, щоб унеможливити велику війну, щоб зупинити Путіна, щоб затягти його у пастки складних угод, які Росія не збиралася виконувати, щоб створити у російського президента ілюзію того, що він зможе добитися якихось результатів без великої війни, а сама велика війна буде для Росії катастрофою. У ситуації, коли такі герої, як Да Вінчі, захищали Україну і демонстрували росіянам, що для них не буде простої прогулянки по українській землі. Для величезної кількості українців війни ніби і не існувало. Наші співвітчизники продовжували їздити до Російської Федерації, працювати там і агресивно ставитися до тих, хто казав, куди ви їдете? Куди ви їдете?
Слова «а то Путін нападе» були смішним мемом, який використовували, можливо, ті люди, яких тепер вже немає серед нас. Або які змушені були виїхати з України, тому що їхні міста атаковані агресором, їхні будинки знищені. Віра в те, що війна продовжується тому, що в цьому зацікавлене українське керівництво, спричинила електоральний вибух дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згадаємо про це, тому що якщо український народ не оцінить реально своїх пріоритетів і своєї поведінки під час всіх цих непростих років, він зробить ще одні помилки, ще більш фатальні, які вже не вдасться виправити шляхом героїзму тих, хто захищає нашу країну від цієї жахливої навали. Так що будемо пам'ятати тих, хто всі ці роки у війні і опорі. Без них українська держава давно була просто кількома областями Російської Федерації. А їхній героїзм – гарантія того, що так не буде, що плани Володимира Путіна не здійсняться, незважаючи на те, що сам російський очільник вірить, що довга війна принесе йому бажану перемогу. Скільки Путін не боровся з Україною, він зазнає поразки заради таких, як Да Вінчі. Сьогодні у світовій пресі, у Нью-Йорк Таймс, у німецьких виданнях, багато інформації про нібито український слід у знищенні північних потоків. Однак достеменно розслідування німецьких журналістів не призвело до якихось конкретних результатів. Говорять про якісь проукраїнські групи, які могли здійснити таку диверсію. Однак причетність до неї українського уряду чи силових структур не простежується. А як подібну диверсію могли зробити просто люди, зацікавлені у знищенні російських газогонів, не пояснюється. І у Вашингтоні, і у європейських столицях порадили дочекатися реального розслідування, яке проводять відповідні структури західних країн. І до оприлюднення офіційної інформації не ставитися до того, що зараз повідомляють медіа, як до доконаних фактів. Очевидно, що і Москва буде зацікавлена в тому, щоб довести, що північні потоки знищені саме українськими державними силовими структурами, щоб таким чином створити певну напругу у стосунках між Україною та її західними союзниками. І очевидно, що з цією метою Росія може не просто використовувати західні медіа, а використовувати ці джерела інформації, які можуть бути і використані, і, я б сказав, активовані саме в момент чергової російської пропагандистської спецоперації. Навіть в ситуації, коли самі західні журналісти впевнені, що спілкуються з компетентними і серйозними джерелами. Отже, маю сказати, що реальне розслідування того, що відбулося із російськими газогонами, ще попереду. І ніхто не може виключати того, що ті, кого вважають проукраїнськими диверсантами, могли бути одночасно причетними до інтересів самої Російської Федерації з її бажанням поставити Захід на коліна у енергетичній війні. Адже Росія чомусь не бажає ремонтувати свої газогони і не бажає прокачувати через них газ, хоча Північний потік один має всі юридичні можливості для того, щоб функціонувати. І це також є відповіддю на питання, кому насправді були вигідні аварії обох російських газогонів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!